Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Готуємо смакоту. Так, сир кисломолочний триста грам, яйця дві штуки, цукор шістдесят грам, можна плюс, плюс, плюс-мінус, більше-менше, хто скільки, мука двісті грам, сливочне масло, вершкове масло, розтоплене сто грам, розпушувач одна чайна ложка, солі щепотка і яблук двісті п'ятдесят грам. І в тісто плюс ще одного яблука або дві. Я одно покришила. І на, на верха треба дві яблуці червоних або одне, ну, в залежності, яку ви порцію будете робити. Я меншу роблю порцію, бо в мене маленька форма, щоб ми з Наталкою могли її з'їсти. Ой, Боже. Так, забула дати, щоб перебити. Так, чайну ложку. Сіль, щепотку я дала. Це все яйця, цукор, сир, це я все взяла, все я дала сюди. Перебиваємо до однорідності. І масло. Бо була б забула виляти. Масло в мене своє домашнє. Так, додаємо муку. Ну, я не знаю, я буду на око додавати, бо в мене трошки менше порція. Щось я дивилася менша-менша на ту форму, хоч би завелике не було. Вибрала саму маленьку форму, яка в мене є. Бачите, вломила свою любиму лопатку. Наталка хотіла викинути, а я не дала. От там ті мені такі самі пластмасові, вроді все, но не ті. Ось так. Ні, більше не буду муки додавати. Бо тісто файне, густеньке. Хіба капельку ще. Ну, не більше. Ось так. О. О.
Будемо робити. А, і ще, якщо маєте бажання собі там ванільку, чи, чи так який запах додайте, щоб вам гарно і смачно було. Так що ось таке то. Трошки замала форма, ще треба було менше сира брати. Ну нічого. Зараз розрівняю, покажу далі. Так, беремо бажано червоне яблуко, вирізаємо серединку і стараємося тоненько різати наше яблуко. Ну так, щоб ви могли йому раду дати, запхнути. Зробити його в вигляді трояндочки, квіточки. Ось. Ось так. Так що ось такого. О. І будемо випікати нашу смакоту. О. У нас таке воно гарне має получитися. Рецепт чату джі пі ті. <laughs> Ось так. І відправляємо, ой, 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 ой. Відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ну, а як спечеться, тоді вже вам покажу, що ще зверху будемо робити. Ось так. Ну, спеклася моя красота. Зараз я її трошки присиплю пудрою. Можете не присипати, я нікого не заставляю. А я трошки присиплю. Ось так. Трояндочка під снігом. О, буде. О, так.
О, треба фоточку зробити. Бачите, яка? О, ось так. Спеклася моя смакота. Ось. А це я Ігорові спекла його яблучно-банановий смаколик без муки. А це мій яблучний смаколик. Так що ось такі то справи. Ну, зараз воно трошки остигне. Хоча, напевно, візьму виделку і попробую. Так.
Прийшов, бо думаю, вже десь скоро.
О, та й так що ось таке то зараз. М-м. А, файно пахне, я дала е, той запах рому. Так, вроді. Так, запах рому. О, такий в бутилочках той. Ммм, як файно пахне. Вже зараз пора гнати, так. Чесно, дуже смачно. Смакота. Всередині з яблучком ще. М-м-м. Не знаю, як вам показати. Тісто дуже гарне. Бачите, яблучко видно збоку. М-м-м. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Ну, а це Ігорів смаколик. О, не знаю, як вам показати. Все без муки печеться. Такий гарний, вологий виходить. Ось, і дуже смачний. Це для Ігора смаколика, це нам з Наталією. Будемо смакувати. Всім удачі, всім миру, спокою, Божої опіки. Бережіть себе і готуйте. Ой, треба ще попробувати. Дуже смачно. М-м-м. Супер. Гарного дня всім.